Завтра буде тридцяте травня, і ви зараз дізнаєтесь, яке завтра свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. Отже, тридцятого травня – день прекрасних та безкраїх українських ланів та степів, день боротьби проти астми та алергії, день жіночої емансипації, день не забудь полити свої квіти та Міжнародний день обіймів вашого котика. А віряни вшанують пам'ять преподобного Ісаакія Сповідника. А свої іменини тридцятого травня святкують Ісаакій, Адріан, Афанасій, Микола, Степан, Євдокія та Єфросинія. Вітайте ваших іменинників! А що не можна робити в цей день? Отже, небезпечно запалювати ватру, тому що полум'я притягує злих духів. Категорично не можна ходити в ліс. Уникайте ходити босоніж по траві та жодного разу не вбивайте цього дня плазунів, тому що якщо вбити змію цього дня, то її родичі будуть вам мститися. І це буде завтра, тридцятого травня. Слава Україні і слава зе ес у!